Я не хочу це, щоб ви не показували. В мене вуса великі просто. Ні, не треба, в мене великі вуса. Ну що це ви робите таке? Ай! Ой-ой-ой. Все, награвся. Знімай тепер. Хо-хо-хо! Санта Клаус, ділі. Привіт, хлопці! А які у вас оціночки?
Две допки.
О, які ви молодці! Ви знаєте, ми сьогодні даруємо цукерочки.
Ой, спасибо большое. А какую можно взять? Любую?
Ну та, яка вам допоможе. Ну, а якщо не допоможе?
<laughs> Никакая.
Марафон здаєш? Куди біжиш?
Нет, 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 курсач, нет, нет, курсач.
Куди біжиш? Нет, нет, курсач, нет, нет, курсач. Бам. Які оцінки?
Ешечки.
А чого?
Они классные.
На допку отправили.
Яке нещастя, бери цукерочку.
Спасибо.
Піднімай собі настрій. Зараз будемо веселити дівчат.
Дали основную сессию.
Серйозно, вже все закрили.
Да, все. Да. Ну, сессия еще экзамен. Вот.
А які у вас оціночки?
Хорошие, мы молодцы.
Так. Це які?
Не балл где-то 80, да.
Ну, 80, да.
Ой, ну я бачу, що ви гарні дівчата. Беріть, ми тут цукерочки роздаємо, щоб у вас все в новому році склалося. Що ми побажаємо всім студентам КПІ?
Не падать, сейчас скользко. Вот, и желаем, чтобы нервы свои не тратили, они важны.
Що хочеш побажати на Новий рік?
Чтоб на допку не отправляли.
Миру в Україні. Щоб все було добре. Це, мабуть, найголовніше.
З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям.